Буквально вже за кілька секунд у нашій студії заколядує фольк-гурт Олешшя. Ви пам'ятаєте цей колектив? Це колектив запальничок, у яких завжди хороший настрій, вони завжди доброзичливі, енергійні. Ну і ці люди-позитивчики передають позитив з екранів телевізору і вам, шановні наші телеглядачі. Думаю, що сьогодні саме той день, аби цей позитив відшукувати. Сьогодні свято, Старий Новий рік, тож давайте святкувати його разом, разом із зі мною і разом із фольк-гуртом Олешшя. Ці люди з'їхалися до нас із різних куточків Херсонщини. Це села Саги, Солонці, Раденськ, Великі Копані і місто Цюрюпинськ. Тож давайте колядувати, засівати на щастя, на здоров'я і на добро із Олешшям. Вітаю вас у нашій студії.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. А із хати пахне печеним, вареним, бо в достатку у цій хаті є життя щоденне.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать, меду й пива купувать, щедрівничків частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать.
Ми оце ходили, ходили, блудили, блудили, та й до вашої гарної, файної оселі приблудили. І ви знаєте, ваша хата нам вельми сподобалась. Ми сьогодні згуртувались і даєм про те знати, що прийшли колядувати, вашу хату звеселяти.
Ясна зоря засвітила, де мати Марія, пречиста лелія, сина зродила. І ми, браття, станьмо вколо, чи сину Божому, як пану нашому, поклін віддаймо. Там ангели вже співають, убогі пастушки, українські діточки, Христа вітають, Христа вітають.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє. Рождествуєм вам сьогодні.
Ой, новина в нас новина, породила діва сина, діва сина породила, у ясельця положила, діва сина породила, у ясельця положила. Пастушки царі вітають, і янголи воспівають, що Спаситель народився, Бог во плоті нам явився, що Спаситель народився, Бог во плоті нам явився, дари царі приносять, і Марію діву просять, дозволь сину поклонитись і душею звеселитись, усі люди звеселіться, Христу Богу поклоніться, Христу Богу рожденому, всьому світу явленому, Христу Богу рожденому, всьому світу явленому.
Христос народився!
Славімо Його!
Ходить світом коляда, у віконця загляда, чи здорові, чи живі у господі хазяї.
Розповіли коляді і старі, і молоді, всі здорові, всі живі у господі хазяї.
Ціле літо працювали, всякого добра надбали, з золотистої пшениці випікаєм паляниці.
Коржики з медком, духмяні, кашу варимо пшоняну, заправляєм молоком та вечеряєм гуртом.
З Новим роком, любі друзі, дозвольте вітати і найкращого у світі щиро побажати, що найперше миру, миру, щоб вільно жилося, щоб від атому нікому гинуть не прийшлося, щоб у вашім домі світлім квіти розквітали, щоб дні ваші прийдешні ще кращими стали. Хай земля вам родить, шана в дім приходить, хай життя іскриться, як вода в криниці.
Рік новий, рік новий.
Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі.
Христос народився!
Славімо Його!
Коляда гуляє світом, посипа пороги житом, все огляне пильним оком, вас вітає
з Новим роком!
Хай сонце вам сяє, біда обминає, і сміх діточок завжди в хаті лунає. Христос народився!
Славімо Його!
Спасибі вам величезне. І знаєте, це була унікальна можливість вашому гурту, фольк-гурту «Олешшя», заколядувати у кожній хаті усіх мешканців Херсонщини. Просто зараз. <laughs> Спасибі. До речі, кажуть, що те зерно, яким посівають у вас в хаті, не можна викидати, треба його зберігати до наступного року, аби не пішло щастя з хати. Тому кожну зернинку позбираємо разом із режисером Антоном Коломійцем і будемо зберігати до наступного року. А в нас вже є така хороша традиція, на щастя, з вами зустрічати Старий Новий рік, Різдво, інші свята. І я думаю, вона збережеться і в цьому році. Де були, по яких хатах ходили, куди збираєтесь, чи багато не колядували?
Ой, багато де були, багато де сьогодні будемо.
Угу.
Але перш за все, в кожну оселю, в кожну хату несемо українську пісню, несемо українську традицію, намагаємося її відродити, щоб з маличку ми були в багатьох хатах, де нашими слухачами були достатньо маленькі слухачі. І вони з таким задоволенням слухали, їм було настільки цікаво, що вони відволіклися від мультфільмів, від повсякденного такого життя, буття, стали і одразу телебачення. А тут прийшли і щось нове їм розказали, щось нове їм заспівали. Ну це і, по-перше, і виховання молодого, молодого покоління, це ця традиція колядки, щедрівки, Василя Миланки, це відроджує нашу українську народну традицію.
Ну, у нас є телефонний дзвінок від наших телеглядачів. Давайте послухаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Як я можу не привітати мою любу Скіфію, Оленочку? Коляд, коляд, коляда, нашій Скіфії мішок добра.
Спасибі, спасибі.
Дякую вам святом, Христос народився!
Славімо Його!
Спасибі, Євгенія, і вас також навзаєм зі святом, наша постійна телеглядачка. Ну, ми продовжуємо говорити про такі хороші звичаї, колядування, щедрування. Сьогодні, власне, щедруємо, так, мабуть, буде правильніше говорити. І гріх не пустити таких щедрувальників і колядників до хати. До вас теж в хату приходять колядники, пускаєте? Як до вас ставляться? Чи з великою шаною приймають сьогодні?
А як же, звісно, до нас.
Звісно, до нас приходять і колядувати, і щедрувати, і Ми, мабуть, сприймаємо це найбільш особливо, тому що ми самі займаємося цією справою. Це нам дорого. Десь колись ми там придивляємося, хтось там слова не знає, або хтось не знає. Але коли це йде від щирого серця, від усієї душі, то ми, звичайно, зі сльозами на очах, звісно, це сприймаємо. Бо це, мабуть, найбільша новина, яка стається в житті кожної людини. Це народження Ісуса Христа, нашого Бога, по плоті, так би мовити. От, і без сліз, особливо я не знаю, як мама Люба теж у нас, <laughs> без сліз ми не можемо сприймати, тому що десь в серці ми пропускаємо це через серце всі ці слова, всі ці віншування, всі ці побажання. І ми бажаємо, як нам бажають, так і ми бажаємо усім, хто приходить до нас у хату.
Ну і коли складаєте кожного року нову, безперечно, програму із тих колядок, яким ви даєте перевагу? Відомим, старим чи, можливо, новим, десь відшукуєте їх?
Ми надаємо перевагу автентиці. Ми зараз, наш колектив повністю переходить на інший формат. Ми вирішили зануритися в глибину.
Угу.
Всі пам'ятають той мультфільм «Жив був пес».
Угу.
Це найулюбленіший мультфільм, мабуть, усіх.
Улюблений мультфільм багатьох.
От, і та славнозвісна пісня «Ой там на горі», мабуть, співають в кожній хаті, кожна бабуся її знає. І ми намагаємося і будемо намагатися, тобто наступного року, якщо ви нас запросите, ми вже будемо трошки в іншому обличчі предстанемо перед вами, бо ми будемо співати вже автентику, автентичний спів.
Обов'язково. Угу. Ну і хочеться, звісно, дізнатися більше про дійові особи вертепу, хто зазвичай бере в ньому участь. І у нас сьогодні зірка у студії, ви прийшли зіркою, це теж головний атрибут цього свята. Що він символізує собою?
Зірка, особливо для нашого колективу і, мабуть, для усього християнського світу, символізує народження Христа, Ісуса Христа, Бога нашого. І зірка – це як вона сповіщає радість. І ми хотіли би, щоб зірка Різдва Господнього осяяла усю нашу країну. Хочеться побажати миру нашій країні, терпіння, мудрості і саме головне – здоров'я. Бо якщо буде здоров'я, здоровий глузд, то все буде добре. От.
Спасибі, ми вам також навзаєм бажаємо всього хорошого. Не будемо чекати до наступного року, будемо запрошувати ще раз і ще раз, аби дізнаватися про творчі плани. Мабуть, же ж напередодні Нового року склали собі там список побажань, мрій, чого б хотілося досягти. Поділіться найближчими планами. Що далі? Фестивалі, конкурси?
Це, мабуть, питання до адміністратора <laughs> колективу.
Пан Сергій, прошу.
Да, ми надіємося, що ми в цьому році потрапимо, як все у нас буде гарно в країні, то ми надіємося потрапити на всеукраїнський фестиваль козацької пісні в Радивилові Рівненської області під Берестечком. Да?
Да, під містечком Берестечком.
Під Берестечком. І хочемо ще раз з'їздити на Сорочинський ярмарок. Це, да.
Ну, там ви вже взяли гран-прі, можливо, і цього року удача усміхнеться.
А тепер відпочити і подарувати відпочинок людям. Особисто від колективу.
Ну, якщо підкорили Сорочинський ярмарок, то я думаю, що і містечко під Берестечком <laughs> теж візьмете. Удачі вам, дорогенькі, щастя,
Дякуємо.
Дякую.
здоров'я у новому році і зі старим новим роком всіх нас і всіх наших телеглядачів.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.